Так, друзі, хочу вам показати, як зробити повідець із гачками. Беремо нитку. Ну, все залежить від того, якої довжини вам потрібен повідець. Ну, ми зробимо для зразку, ось, наприклад, для ось такої снасті. Нам потрібен повідець, ну, плюс-мінус тут сантиметрів 4-5. Ось такий ми зараз спробуємо зробити. Попередньо обираємо гачок, який нам потрібен. Ну, для зразку візьмемо будь-який. Беремо гачок. Далі, що ми робимо? Заводимо нитку в наш гачок і ось таким чином провертаємо. І заводимо. Ось тако затягуємо. Раз. Є. Так, ось ці всі кінці, як я вже вам казав, я завжди, завжди запалюю, щоб точно бути впевненим, що вони не розв'яжуться. Ось так. Далі складаємо нашу нитку в дві частини. Ось так. Складаємо в дві частини і просто робимо вузол. Ось так. І протягуємо, щоб у нас ось така петелька вийшла. Затягуємо його. Зайву частину обрізаємо. І знову припалюємо.
Все, наш повідець готовий. Тоді ми просто одягаємо його, просовуємо просвертлюжок, гачок просовуємо ось в цю петельку і ось таким чином затягуємо. Всім дякую, користуйтесь.